Всім привіт! Світ хой різноманітний не менш, ніж різноманітний світ орхідей. І світ хой мене захоплює все більше і більше. Чи маєте ви хої з волохатими листями? Я маю трішечки. На початку весни я вам казала, що мене приваблюють хої, які мають гольчасті листя. І оце один із представників. Я не пам'ятаю точно, коли я придбала цю хою, але пересаджувала я її у квітні місяці цього року. Великий горщик, тут нуль шість чи нуль сім літра, і має вона зараз ось такий вигляд. Це хоя linearis. Вона дуже-дуже швидко росте. Ніколи не могла подумати, що ця хоя буде така швидкісна. Єдине, про що я зараз пошкодувала, що коли я її придбала, мені треба було її порізати на черенки, вкорінити і посадити, щоб кущик був більше густим. Бо, як я показувала вам, як красиво вона виглядає, коли вона дуже пишна, то такі звисаючі пагони, ну, дуже-дуже красиво виглядає. Ну що ж, маю тепер те, що маю. Тому я деякі із пагонів, ну, ось так накрутила ось сюди, ну, а всі інші будуть поки що звисати. Цього року вже різати її, гадаю, що запізно, тож, мабуть, наступної весни я підріжу їй пагони, вкоріню і підсажу її в цей самий горщик, щоб зробити більш пишнючим. То що я вам хочу сказати? Після того, як я побачила цю хою, а це хоя linearis, то мені впало в думку, що не може бути, щоб це була єдина хоя з волохатим листям. І трішечки пізніше я знайшла хою, хою Pink.
Хою пателу
Оце вже другий екземпляр у моєму догляді. Перший екземпляр якось пожовк, пожовк, пожовк і перетворився в гербарій. Цей, цей екземплярчик у мене вже десь так приблизно місяця. І, відверто кажучи, я не розумію. Вона була така зелененька, така гарненька, а зараз дивлюся, в неї також з'являються на листячках отакі м'ятини і починає жовкнути по краєчку листочок. Не знаю, чи це шкідник якийсь. Хто зна, дівчата, підскажіть, чи знаєте ви, чому це отаке трапляється з листям у хої? Але вона також опушена.
Дуже шкода, що на цій хої, ну, от камера не передає, але в неї є такий пушок, знаєте, по листячку і з тієї сторони, і з тильної сторони, вона трішечки-трішечки опушена. І мені ще до вподоби саме у цих хой, що у них не суцвіття, а такі крупненькі поодинокі квіти. Коли я вам показувала вперше хою Пателу Пінк, то я показувала її квіточку. І ви могли бачити, що квіточка там така, ну, як для хої, то завелика. І у групі я побачила от такого волохатика. Друзі, ви тільки подивіться, наскільки волохаті листя у цієї хої. Камера передає, дуже гарно передає. Подивіться, які волохаті листячка, боже, яка то краса. Це щось типу хої Пателли Пінк, вона має назву ось таку, Tomsonii Pink. Мені дуже, дуже подобалася оця листва, оця волохатість на листячках, і, звісно, я її замовила. Зважаючи на те, що дівчина, яка продавала мені цього зростика, я бачила у неї на сторінці дуже багато хой, то я так вирішила, що ця дівчина вже давно займається хоями і в її колекції, в домашній колекції їх безліч. То я запитала в неї, а чи є іще якісь волохаті хої? І вона запропонувала мені зріз. Ось такий. Подивіться, тут волохатість набагато менша, але все рівно ця хоя волохата. І вона має такі дуже привабливі, красиві, майже округлі листочки. Вона не вкорінена, це зріз. Як ви бачите, я поставила її у водичку, як завжди, з кусминчиками алоє. І ще є час для того, щоб вона наростила свої корінці. І я її пересаджу згодом у маленький стаканчик. До речі, в мене із отих всіх зрізів, що я вам показувала, не пересаджений залишився лише один. Всі інші вже посаджені в стаканчики. Дуже швидко вони, за два тижні вони видали гарні корінці, такі, які вже гідні до ґрунту. Я їх пересадила. Залишився один і оцей зріз додався до нього. Тож на сьогодні в мене лише два зрізи і не планую більше, не планую я купувати ніяких зрізів хої, бо літо завершується, попереду темна осінь, холодна осінь і невідомо, яка буде в нас в Україні зима, зважаючи на те, що електрики ми не бачимо і влітку, то хто знає, що буде взимку. Тож більш я зрізів купувати не буду. Придбала собі зошита.
Бо вирішила перерахувати всі свої хої і нарешті, якщо я вже вирішила зробити зупинку в цьому році, то почати розбиратися з тим, що я маю. Тобто вишукувати в інтер-, в інтернеті культуру їх зростання, температурні режими, освітлення. Тож тепер буду вивчати. І що ви думаєте? Я почала перераховувати, скільки ж в мене хой. Нарахувала сорок вісім, взялась за голову, бо завтра анонсую вам, що завтра я їду до Регіни в магазин. Там же ж отримали новенького завозу, то я там придивилася для себе дві хої, і мені так здається, вони також будуть опушені. Ну, то ми подивимося завтра, але вони дорослі, і мені це подобається, що то не зрізи і не так, як продають в інтернеті два листячка на маленькому стовбурці. То вже доволі доросла хоя, і час іще дозволяє її переукоренити, тож думаю, що то вже буде остаточна зупинка. Пропоную вам прогулятися завтра зі мною до Регінки в магазин. Будемо обирати вам фаленопсиси, там дуже багато красивих дендробіумів я бачила в анонсі. Ну, а собі я оберу дві хоїчки. А на цьому у мене все, як завжди, бажаю всім миру, добра і здоров'я. Тримаємося, все буде Україна. Пока!